Ні, тут насправді грошей не потрібно було, потрібно було більше адміністративно відпрацювати з нашими повітряними силами та ДСНС. За рахунок чого? Тому що сьогодні в Запоріжжі в середньому тривога від 5 до 7 годин щоденно. І це впливає і на ментальний стан наших людей, і, звичайно, на економіку в нашому регіоні. Саме тому ми повинні вдосконалювати роботу. І якщо немає загрози безпосередньо для найбільшого населеного пункту, саме обласного центру Запоріжжя, то не вмикати тут повітряну тривогу. Зараз ми на фінішній прямій допрацьовуємо регламенти роботи безпосередньо з військовими та ДСНС. І я думаю, що вже на цьому тижні запрацює ця система. На сьогодні знайшли порозуміння абсолютно з усіма гілками прийняття рішень в цій системі, і це суттєво покращить ситуацію безпосередньо в обласному центрі. Ми розраховуємо, що приблизно 25-30% повітряних тривог безпосередньо в Запоріжжі не будуть вмикатися, так як не несуть прямої загрози для мешканців обласного центру.